В Україні триває підготовка до президентських виборів. У четвер до Києва прибула перша група спостерігачів від Організації з питань безпеки та співробітництва у Європі. До виборів готуються і українці у Вашингтоні. Ми запросили до студії двох молодих людей, які тимчасово перебувають у США і вперше цього року будуть голосувати на виборчій дільниці, організованій у посольстві України у Вашингтоні. Радмила Онищук та Олександр Чорний, обидвоє економісти за освітою, і вже мають свої враження від підготовки до організації виборчого процесу. Дякую, друзі, що ви знайшли для нас час сьогодні. Отже, ми почнемо з процесу реєстрації, оскільки це насправді перший крок щодо виборів. Наскільки простим був цей процес реєстрації, чи було у вас достатньо інформації і як відбувся сам процес?
Ну, процес реєстрації надзвичайно простий, мені так здається. Треба прийти, одну анкету, одну якусь формочку заповнити, принести свою фотографію і все. На рахунок інформації не було жодної. Я навіть не пам'ятаю, де ми дістали цю інформацію про необхідність реєстрації.
Просто ми знали, що нам потрібно зареєструватися для того, щоб проголосувати.
Так, ми це чули.
Так.
Але є дуже цікаве таке враження. Тільки ми прийшли у консульський відділ посольства, ми зіткнулися з якимось таким, ну, ми в Сполучених Штатах з таким не стикалися. Як би це сказати? Це не хамство, це
Неповага швидше.
Так, відсутність толерантності і...
неповага до людей, які прийшли. Так, це якось дуже відштовхнуло. І ми прийшли, нас було п'ятеро, ми хотіли зареєструватися, то зареєструвалися тільки троє у консульському відділі, а двоє вирішили, та вже потім якось подивимося, можливо, приїдемо.
Бо це був останній день, треба було робити фотографії, а фотографії.
Тобто додатково дуже багато роботи, яку вимагали від вас, так?
Ну, тобто дуже, так. Так, ну то неможливо було зробити відразу зараз, отак.
Так.
Скажіть, будь ласка, ну все-таки ви зробили це, ви зареєструвалися, ви підете на виборчу дільницю, будете голосувати. Наскільки важливими для вас є ці вибори? Чому ви все-таки перейшли через цю неповагу і через це хамство і пішли реєструватися?
Ми молоді, нам ще в цій країні жити, і ми дійсно повертаємося вже в цю країну, яка буде після виборів. Ми навесні там будемо точно. І в мене така думка, що треба вже щось міняти. Ну, рано чи пізно. Я стояв особисто тоді на Майдані, я чекав змін. Я хочу далі якихось змін, і я не буду стояти так осторонь і чекати, поки щось зміниться без мене.
Чи вважаєте ви, що ці вибори можуть принести зміни?
Я би хотіла, щоб вони принесли зміни, але зараз вибір надто дуже складний, я би сказала, не так, як попередні вибори, які були, коли було очевидно, кого вибирати. Зараз кандидати такі, що дуже спірно. Ну, важко визначити, немає чіткого там.
Немає чіткого вибору, ви не можете...
Так.
Чи ви вже визначились? Мені не треба ваш вибір, чи ви вже визначились, в принципі?
Ну, я близька до визначеності, та.
Близький до визначеності там.
Але ще не до кінця.
Яким чином ви отримуєте, як визначитись, яким чином ви отримуєте інформацію про кандидатів? Чи відчуваєте ви на собі якусь агітацію з боку кандидатів?
Чесно кажучи, ніяк не отримуємо інформації від них безпосередньо. Ми дивимося, переглядаємо проекти, великі проекти, українські політичні проекти, які ведуть іноземні журналісти. От, і це от основне джерело, з якої ми отримуємо інформацію про політику в нашій країні. Ще
І ми самі шукаємо цю інформацію, тому що тут ніяким чином ми не можемо отримати цю інформацію.
Тобто це тільки за допомогою інтернет-зв'язку, я
Так.
так, скайп, звичайно, також з батьками, за кого голосувати, в кого запитатися друзів.
так розумію.
Але вся інформація від наших батьків, це ми вже встомилися. <laughs>
Тобто насправді агітація тут серед українців від кандидатів не проводиться.
Відсутні.
Відсутні, так.
Ви, як молоде покоління, звичне до технологій, ви згадали вже Skype. Наскільки, на вашу думку, компанії кандидатів використовують новітні технології, наприклад, як такі комунікаційні мережі, як Twitter чи Facebook? Наскільки ви відчуваєте, якщо ви можете порівняти це з американською компанією, оскільки я знаю, що ви вже тут були в цей час?
Так, можу порівняти. Ну, це не до порівняння, так скажемо, тому що я десь бачу, що мої знайомі у Фейсбуці реєструвалися, ставали фанами одного з кандидатів. Бачу, що заходили на якісь сторінки, але, чесно кажучи, я очікував трошки більшого впливу, ну, на нас, на українців за кордоном за допомогою інформаційних технологій. А я особливо хочу підкреслити, як це робилося в Барака Обами. Це було надзвичайно. Мені, я не знаю, можливо, по цьому книжки колись напишуть, але це було дуже цікаво для мене. Я цього ніколи не бачив. І Фейсбук, і, звичайно, і Твіттер, і СМС, повідомлення такі якісь розсилалися. І просто люди створювали самі, організовували якісь інформаційні і приводи, і якісь, ну, одним словом, це було цікаво.
Тобто серед українських кандидатів ви цього просто не спостерігаєте взагалі, в принципі?
Так. Ну, але ми далеко все ж таки від України, там основна концентрація, та.
Ну, все ж таки, ви в інтернеті сидите, тобто ви могли б отримувати таку інформацію через інтернет.
Та. Не отримую.
Не відбувається це. І останнє запитання, яке я вам хочу задати. Від чого в кінцевому результаті ми проговорили про кампанію, ми проговорили про агітацію. Від чого в кінцевому результаті залежить ваш вибір і що має найбільший вплив на ваш вибір?
Я думаю, що це інтуїція, чи щось таке, коли ти вже приходиш на виборчу дільницю і ти в останній момент ставиш цю галочку там, чи хрестик, і ти голосуєш. Або вже якась сукупність емоцій, яка до одного кандидата чи іншого. І це десь накопичилося протягом останніх років, так що ми от в останню хвилину робимо цей вибір.
Я буду керуватися, напевно.
Жінка інтуїтивно визначається, ви як визначаєте?
Так. Я буду керуватися, напевно, своїми вже складеними стереотипами. Я буду, напевно ж таки, керуватися чимось, що є білі кандидати, є чорні кандидати, хороші і погані. Я все ж таки спробую залучити до цього якусь свою таку раціональність. Я буду, напевно, вибирати між командами, а не просто персонами.
І між програмами, можливо? Чи програму ви не бачите?
Програм не бачив. І я, звичайно, знаю, що якщо я зайду на веб-сторінку кожного з кандидатів, я зможу прочитати їх, і програму їхню, його, про кандидата програму.
Але я, по-перше, я сумніваюся, що ці програми будуть здійснюватись. Я дуже вірю, я майже переконаний, що ці програми дуже декларативні. А по-друге, ну це складно, по-перше, на всіх треба зайти подивитися якось так, якось. Вони не пропонують себе, це треба самому їх шукати.
Так. Ну, дуже дякую і вам успіху під час голосування наступної неділі. Так, і нагадаю, що гостями студії були Радмила Онищук та Олександр Чорний, які будуть голосувати на виборах президента України тут у Вашингтоні.